Жінка з кровотечею, воскрешення дочки начальника синагоги. Коли він це казав їм, і підійшов один начальник, колонився і сказав йому: Моя донька щойно померла, прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе. Отож, Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотече 12 років, підійшла. Йшовши ззаду, доторкнулась до краю його одягу, бо говорила сама собі, як тільки доторкнусь до його одягу, стану здоровою. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав «Крепись, дочко, віра твоя тебе спасла. І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопіл карив та натовп, яких голосив Ісус, сказав, Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить, та з нього почали глузувати. Коли ж натовпу вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка зійшлася по всій тій землі.